Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. На календарі 24 жовтня, понеділок. Ми починаємо тиждень і вже готові розказати про найважливіше. Далі коротко про головне. У Сумах бунтують риночники. Багатоповерхівка у Сумах досі не підключена до тепла. Тисячі вірян пройшли містом з іконою Корсунської Божої Матері. Ринкові баталії. Продавці овочів на центральному ринку бунтують. Кажуть, адміністрація їх виселяє з власних наметів. У керівництва інша думка. Мовляв, наразі продавці зайняли половину проїжджої частини. Що стало причиною такого масового переселення продавців, розбиралась Марія Бульдович.
Біля центрального ринку на проїжджій частині овочевий ринок. Продавці поспіхом збирають речі для переїзду.
Выгнали нас, никуда не переезжаем.
Откуда вас выгнали?
С базара.
Як виявилось, підприємців не виганяють. А адміністрація ринку каже, звільняють дорогу по вулиці Луговій для ремонту. Термін викладки асфальту скоро закінчиться через зміну погоди, тож намагаються встигнути облаштувати територію.
На этом участке сейчас находятся временно предприниматели со своими палатками, поэтому мы их на данный момент требуем, чтобы они эту нашу землю освободили для проведения дальнейших асфальтных ремонтных работ.
Як альтернативу підприємцям запропонували переїхати під навіс, де робітники поспіхом лаштують нові намети.
Закончится здесь стройка, будет нам здесь очень хорошо.
Найближчим часом дорогу від центрального ринку до вулиці Пролетарської повністю замостять асфальтом. А от підприємці будуть займати нові торгові ряди біля Євробазару. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Насмерть збив пенсіонера сумський водій. За словами очевидців, дідусь переходив дорогу, коли в нього влетіла автівка. Чоловіка з місця аварії забрала швидка, але лікарям не вдалося врятувати життя пенсіонера. Він загинув у реанімації. Водій ситуацію нам не коментував. Поліцейські ведуть слідство. Після ДТП автівка опинилася на узбіччі із значними пошкодженнями. На Харківській 32 мешканці вимушені жити в холоді. На календарі вже 24 жовтня, а в їх будинку досі не потеплішали батареї. Чому? Дізнавалась Юлія Настенко.
У цьому будинку мешканці досі сидять без тепла. Люди у паніці, кажуть, набридло терпіти холод і сирість у квартирах та робити ремонти.
Все он течет, потому что мокро, сырость, квартиры отопления нету. Ну, подлаживаем тряпки, стараемся как-то, потому что будет и пол мокрый, и все остальное.
Мешканці переконують, виною всьому новостворене ОСББ.
Температура покуда плюс 6 і в нас немножко тепло. Обої поотставали, понадувалися, холодно, простудилися. ОБСББ зробили. Зробили, а тепер що, толк є із цього?
Голову ж об'єднання зустрічаємо у підвалі будинку. Тут якраз замінюють старі труби на нові. Чоловік каже, із цього приводу півроку вели переговори із департаментом інфраструктури. Ті ж виділили кошти на ремонт. Лише труб для водозабезпечення, а не опалення.
Договор, в принципе, до сих пор не прошел казначейство у подрядчика. Подрядчик не получил аванса. Подрядчик на сегодня свой страх и риск начал капремонт. Поэтому затяжка не наша, затяжка департамента инфраструктуры.
Увімкнути ж опалення пообіцяли вже за 3 дні, тож цей час мешканцям доведеться ще померзнути. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Озеро під вікнами. На проспекті Курському у дворі одного з будинків люди мало не ловлять карасів у величезній калюжі прямо посеред подвір'я. Уся сіль в тому, що у дворі рік тому зробили євротротуар рівно до імпровізованого озера. Юлія Настенко далі докладніше.
Головна окраса цього двору на проспекті Курському – величезна калюжа. Місцеві мешканці кажуть, вона не висихає ні влітку, ні зимою. І вже навіть перетворилася на своєрідний атракціон.
А тут скільки ми ось уже більше 20 років і постійно вона тут. Літом можна купатися. А зараз ось як замерзне, діти будуть кататися на коньках.
Я думаю, що треба тут заасфальтувати і плитку докласти, і що тут ще треба. Ну, порядки треба зробити.
Найабсурдніше те, що європлитка, якою вкрита більша частина подвір'я, закінчується рівно перед імпровізованим міні-озером. Ми ж вирішили поцікавитися в управлінні капітального будівництва, чи чекати людям завершеного євродвору без калюж.
В этом году точно не будет проводиться, а в следующем году, возможно, да. Почему? Потому что после принятия бюджета я тогда буду уже вывешивать на сайт Міської Ради объекты, которые будут запланированы на 2017 год.
Тож у кращому випадку головний атракціон цього двору зникне у наступному році. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Сьогодні в Сумах судили мера Лебедина. Прокуратура звинувачує його у корупції. Олександру Бакликову інкримінують невчасну перереєстрацію підприємства після обрання його на посаду міського голови. Суд першої інстанції визнав Бакликова винним. Чиновник подав апеляцію, яку сьогодні розглядав обласний апеляційний суд. Сам Олександр Бакликов був проти відеофіксації процесу і попросив долучити до справи свідка. Після кількагодинного з'ясування юридичних норм суддя перенесла розгляд справи на 9 листопада і прийняла рішення запросити на чергове засідання експерта у галузі державної реєстрації.
На нашу думку, непроведення державної реєстрації не може нести жодних наслідків в даному випадку, що засновник був змінений тільки 28 вересня 2016 року. До цього часу засновником підприємства була вказана посадова особа органу місцевого самоврядування, і саме вона фактично входила до складу правління, чим порушила передбачені законом України про запобігання корупції обмеження.
Котелевський районний суд розглянув скаргу віце-мера Сум Володимира Войтенка. Згідно постанови місцевого реєстратора зобов'язали внести відомості про кримінальне порушення, яке за заявою Войтенка вчинили проти нього працівники поліції. Ухвала суду оскарженню не підлягає.
Скарга була мотивована тим, що фактично, не дивлячись на відсутність правової підстави, його близько 19 годин тримали в автомобілі і конвоювали до Охтирського міськрайонного суду.
Сумські посадовці загубили електронну мапу, схему міста, на створення якої витратили майже 5 років. Куди ж поділася майже створена мапа благоустрою Сум та чому сумські чиновники пишуть одне одному листи, знає Оксана Щербак.
Електронна мапа схема Сум мала стати детальним планом місцевості, за яким комунальники прибирали б свою територію. За цією картою було б зрозуміло, де треба прибирати листя, а де снігові замети. Але чиновники карту загубили, самі ж захопилися листуванням.
Голоперов пише Єременку, Єременко пише Голоперову, Голоперов повертає знову Єременку. І такий же футбол.
Директор департаменту інфраструктури пояснив, у жовтні 2012 року були виділені кошти на розроблення графічної схеми з благоустрою міста.
Ми зібрали, скажімо так, ну, в бумажному варіанті всі адреси, території і площі, які прибираються зараз комунальними підприємствами міста, підприємствами, що обслуговують житло, і демонстрували це на бумажній карті міста.
Після того, як схему розробили, вся інформація перейшла до інспекції з благоустрою міста Суми. Але керівник управління інспекції з благоустрою відповів, що жодних документів передано не було.
А кошти бюджетні були використані. Кошти бюджетні.
У свою чергу інспекція направила листи до департаменту інфраструктури, аби ті надали приблизні розрахунки для подальшого доопрацювання мапи. Мер міста вирішив такі листування припинити.
Ви знаходитесь на Горького 21, а ви Холодногірська яка адреса? 10. Скільки метрів там між вами? 500. 500? Я вам сам намалюю сьогодні, де треба чистити сніг взимку, і будете чистити там. І приймемо карту, та що в мене в кабінеті висить. На базі неї будемо тоді Що, невже не зрозуміло? Ви якісь інопланетянські документи хочете видумати тут.
Врешті-решт очільник міста дав доручення. За тиждень мапа-схема міста має бути готова. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Майже 300 трубок для куріння ручної роботи намагався вивезти до Росії українець. Таку контрабанду перевозив у своєму автомобілі, а в подальшому планував товар продати. І автомобіль, і пристрої для куріння правоохоронці у чоловіка вилучили. В школах немає тепла, в селах Косівщина та Сад діти не ходять до школи. В приміщенні температура сягає позначки 8 градусів. Хто винен у такій ситуації та коли буде тепло, дізнавалась особисто. Опалювальний сезон першим має починатися в закладах освіти і лікарнях, адже діти – це наше майбутнє і вони повинні бути здоровими, а хворих потрібно лікувати. На жаль, в школах району ситуація склалася жахлива. В розпал навчального року вже 2 тижні діти не ходять до школи, адже температура в приміщенні лише 8-9 градусів. Керівник школи говорить, лічильник забрали на повірку. Така ситуація обурила обласного голову, і він приїхав з ревізією.
Чому ця проблема не була влітку вирішена?
Ну, все, мабуть, кошти.
Пан сільський голова.
Ну, ми будемо розглядати на сесії.
Скажіть, будь ласка, районна державна адміністрацію ви інформували про те, що у вас немає лічильника?
Ну, про це знали через те, що
Знали? Ну, коли інформували? Дата. Ну, вони скажуть, там ми не знали, нам сказали на минулому тижні.
ну, десь влітку, мабуть.
Влітку. Угу. Пойдемте пока.
В класах пустіють парти, лише в спортивному залі бігають, гріються декілька школярів. З позиції директора ситуація не критична. Канікули вони трохи змістили.
У нас буде подовжений нас друга чверть, тобто на канікули ми підемо з 30 грудня. Нічого абсолютно діти не втрачають.
В селі Сад ситуація ідентична. 250 дітей відсутні в школі. Їх завчасно відправили на канікули, бо в класі температура майже така, як на вулиці. Тут є і котел, тільки лічильник з повірки привезли лише в четвер і зараз чекають підключення.
Сьогодні об 11 годині виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Лобода Наталія Володимирівна поїде у Сумигаз за дозволом. Я думаю, що на цьому тижні питання повинно вирішитись.
Угу. А може вопрос, чому воно не поїхало 1 октября?
Ну, це до неї запитання.
Голова обласної ради побачив великий потенціал в школах району, та він наголошує, що така ситуація – це безвідповідальність керівництва.
Про ситуацію з лічильниками знали ще влітку, але ніхто в Сумському районі, ні голова адміністрації, який зараз не злазить з екранів телевізорів, когось там критикує, ні управління освіти нічого не зробило.
Ми намагалися поспілкуватися з керівниками місцевої освіти, та чомусь при приїзді преси вони різко відсутні у справах, але все ж таки відповідь почули.
У нас більше 2 мільйонів, майже 2 мільйони 600 вийшов розрив по зарплаті вчителям. І ми повинні були вибирати або ремонти по школах і закінчення, або все-таки погасити вчителям зарплату. На сьогодні, на цю хвилину, Сумигаз, я тільки від голови правління, ми домовилися ще на тому тижні, узгодили всі цінові їхні пропозиції, вони дозволяють включатимуть.
Тож будемо сподіватися, така увага зі сторони обласної влади пришвидшить вирішення проблеми і діти будуть навчатися в теплі. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС. До 30 жовтня чиновники мають подати декларацію у новому форматі. Онлайн-реєстрація прибутків почала діяти ще з початку вересня. Втім, кінцевий термін подачі декілька разів змінювали. Наразі більшість чиновників ще не подали онлайн-декларації, мовляв, через складність реєстрації.
За несвоєчасне подання без поважних причин декларації передбачена адміністративна відповідальність відповідно до 172 статті Кодексу України про адмінправопорушення. Це накладення штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Сьогодні у світі відмічають 68-му річницю Організації Об'єднаних Націй. Основними задачами організації є підтримка миру між країнами світу, контроль за дотриманням прав людини, гуманітарна допомога постраждалим та здійснення контролю за світовими процесами. Ми розпитали сумчан, як вони ставляться до ООН та чи бачать справжні результати її діяльності у нашій країні.
Чувство защищенности от этой организации как гражданина Украины я не чувствую.
Война в Украине. Вот Организация Объединенных Наций ничего нам не сделала.
Вот такой день ООН. Он какой-то, знаете, как праздник <laughs> со слезами на глазах, по крайней мере, для Украины. Почему? Потому что мы ожидали совсем другого.
Я хочу, щоб не ООН, а Совет Безопасности ООН приймав якісь рішення, які б давали по-русски толчок, таким как Путин и всем остальным, которые угрожают суверенитету Украины.
Формально да. А на деле мы видим вот Минские соглашения, это самое, ничего ж на месте стоят. И те, и другие топчутся на месте. А когда будет мир, тогда будет и жизнь улучшится. Гроши идут туда.
Бюджет ООН формують внески країн-учасниць. Щорічна сума становить близько 20% бюджету країни. Найбільше платить США – близько 620 мільйонів доларів на рік. Україна платить близько мільйона доларів. У Сумах на вихідних відбулось масштабне церковне свято Сумщини – День Корсунської ікони Богородиці, ще відоме як Шпилівська Прозрінна. Біля центрального собору цілий день лунали молитви. На хресній ході були і наші журналісти.
Свято Корсунської ікони Божої Матері. Для багатьох вірян цей день став другим Великоднем.
Сегодня большой праздник в Сумах, такое великое торжество Корсунской иконы Божьей Матери. Мы пришли помолиться о своих близких.
С Богом живем, с Царицей Небесной, с Его Матерью Божией. Очень ждали праздника. Слава Богу, что дожили.
Преклониться к святой иконочке Матерь Божией, попросить здоровья, помощи во всем.
З усієї області віряни та духовенство з'їхались, аби вшанувати чудотворну ікону. А хресним ходом освятили історичні місця Сум, молячись при цьому за мир та покрову сумчан.
Я приїхав із села Великий Бобрик, із одного із найстаріших храмів нашої Сумщини. Передусім це мир, злагода, любов, єдність, єдність в ім'я Святої Православної Церкви.
Корсунську ікону Богородиці знайшли у Шпилівці Сумського району ще у 18 столітті. Маленька сліпа дівчинка прозріла, помолившись над іконою. Тож ікону назвали Шпилівська прозрінна.
И вот каждый день в этот день, можно сказать, народ Божий собирается, чтобы прославить Богородицу, ее образ честный Корсунской, помолиться заступнице усердной рода христианского, за град наш, богоспасаемый Сумы.
Кілька років тому Корсунську ікону Божої Матері викрили, тож тепер на хресній ході носять копію святині, яка теж є чудотворною. Марія Бульдович, Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Сумсько-київське протистояння у футзальному кубку. Команда Сумського державного університету зібрала перший офіційний домашній матч у новому сезоні. Студентська команда тиждень тому в Києві перемогла столичний «Ред» і тепер приймала цю ж команду на рідному майданчику. Дмитро Шпірко аналізує кубкові баталії.
Гості в Суми приїхали суттєво підсилившись. Кілька нових гравців і новий відомий тренер Тарас Шпичка. Його підопічні довго трималися на сумському паркеті. Перший збій стався лише на 14-й хвилині. Сумчанин Роман Прощенко зробив все впевнено, наче на тренуванні 1-0.
Выбежал в свободное место, Андрей Бурдюк хорошо прострелил, поставил ногу, забил.
Ред мав свої аргументи. Микита Тменов програв боротьбу, проте залишився у потрібному місці, а за кілька секунд уже розстрілював ворота Микити Сітнера сильно і точно. Киянам вдалося взяти ініціативу під свій контроль у дебюті другої половини. І лише завдяки відмінній роботі сумського голкіпера гості не повели в рахунку, а просто лоскотали нерви.
Я думаю, десь це майстерність, да? Трошки не вистачило цієї майстерності. Десь команда тільки Організувалося, да, тільки хлопці десь один до одного вже не притерлися. Да. Тому я вважаю, трішечки не хватило. Да.
Спокійніше стало після того, як Колесник вивів Суми вперед на 22-й хвилині. Тренер такою самовіддачею задоволений.
Колесник добежал, как говорится, до конца. Ему хватило тех 2-3 метров, чтобы уже опять забивать, добивать этот мяч.
Із полегшенням видихнути господарі змогли лише після третього голу. Він імені Євгена Петракова.
Решение уже принималось, с одной стороны, спонтанно, но, в принципе, мы стараемся наигрывать эти передачи обратно, когда отдается передача во фланг, и партнер сбрасывает не вдоль ворот, а на вершину, и ну, пытаемся забивать голы.
На заключних секундах кияни забили свій другий м'яч, але на долю путівки до наступного раунду Кубку України він уже не вплинув. Далі йде СумДУ. І в другому раунді політехівці зіграють з івано-франківським епіцентром К-10. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Таким почався тиждень. Що буде завтра, дізнаєтесь в новинах о 7 вечора на СТС. Якщо ви стали свідком подій, не будьте байдужими, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, теплого вечора. Залишайтеся з нами на СТС.
Пообіцяв, зробив. Нещодавно лідер радикальної партії Олег Ляшко відвідав футбольний центр «Барса». Народного депутата вразила проблема фінансування благоустрою футбольного центру. Йдеться про будівництво гуртожитку на території «Барси». Але для того, щоб ввести будівлю в експлуатацію, не вистачає коштів. Тоді політик пообіцяв.
Значить, обіцяю, що буквально сьогодні-завтра проведу відповідні розмови і в бюджетному комітеті, у нас там є наш представник, і до уряду напишемо звернення, і мільйонів 5-7 ми знайдемо.
Свою обіцянку перед сумчанами політик стримав.
На засіданні уряду за моїм зверненням було виділено 7 мільйонів гривень на добудову гуртожитку «Барси». Щиро дякую прем'єр-міністру Володимиру Гройсману за підтримку мого звернення. Сподіваюся, що місцева влада вчасно і раціонально освоїть ці бюджетні кошти.
Я вам показую уже постанову Кабінету міністрів за номером 717, яка була прийнята 19 жовтня. Фактично вона була прийнята за тиждень після відвідання цього центру.
Де чітко ось прописано, значить, гуртожиток ДЮСШ, футбольний центр «Барса», 7 мільйонів гривень.
До того ж, лідер сумського осередку радикальної партії розповів і про ідеї, які є у радикалів стосовно майбутнього Барси. Вони пропонують приділяти увагу не лише футболу, а й залучити до клубу й інші види спорту.
У нас пропозиція взагалі створити, ну, по типу, можливо, спортивної академії і на базі той же Барси створити школу-інтернат для того, щоб могли займатися діти з різних направлень фізкультури і спорту.
Крім того, на прес-конференції підняли й наболілі медичні питання Сум. Найближчим часом В'ячеслав Шапошник пообіцяв ініціювати громадські слухання стосовно стану обласного онкодиспансеру та передачі до нього шостої поліклініки.